Василь Королів-Старий. Жарт королівни. За горами, за лісами проживав могутній король. А був він удівець, бо ж дружина його давно вмерла, королеві ж полишила три доньки. Був цей король уже чоловік старший, підтоптаний, мав зовсім сиву голову, в кістках крутив його гостець, спина не хотіла випростовуватись, і ледве-ледве човгав він по своїй палаті. Гостець, ревматизм. Отож, сподіваючись, що вже незабаром прийде до нього смерть, день і ніч він думав, котрій із трьох доньок передасть він своє королювання. І впало йому на думку довідатись, котра із трьох князівен найдужче його, старого батька, любить, та котра з них найліпше зуміє йому те сказати і виявити. Коли були всі разом, король промовив до них.
Дівчатка мої любі, задумав я, що буде по мені королевою в нашому королівстві та з вас, що мене найбільше любить. Так отже майте це на увазі.
Татусю, враз на це озвалась найстарша донька, я люблю вас дужче, як золото з усього світу. І вона палко поцілувала його в руку.
Добре ти сказала, доню,
відповів старий король.
Дуже добре. Бо ж що є дорожче за золото, за яке можна все собі купити? Бачу, що ти варта королівського трону.
Але не встиг і докінчити, як впала перед ним навколішки середульша, притулилась до його колін та й каже: Та ж ви самі, татусю, знаєте, що люблю вас більше за себе саму.
Спасибі, спасибі тобі, донечко, дуже добре ти сказала. Бачу, що й ти варта бути королевою.
Тим часом наймолодша донька Маруся, поки сестри лащились до батька, приправляла татові снідання, бо ж було це зранку, і король ще нічого не їв. От обернувся король до Марусі та й питає.
А ти що ж, доню, нічого мені не скажеш? Чи дуже ти мене любиш?
Маруся тримала в руці солянку з сіллю і, показуючи її королеві, жартома промовила. Люблю вас, тату, як сіль.
Як?
Насупився король.
Як сіль?
Ах ти негідна, ах ти нечемна, закричали на неї старші сестри. Отак ти шануєш нашого татка?
Еге ж, еге,
розгнівався й король.
Видиш, як ти шануєш свого тата, як сіль, чи бач? Так йди ти від мене геть, дочко невдячна. Йди собі в світи, щоб і очі мої тебе не бачили, й вуха мої про тебе не чули. Відтепер у мене є тільки дві доньки. Ти ж могла б стати королевою тільки тоді, як сіль стане дорожча за золото. Пішла собі геть.
Зажурилась жартівлива Маруся, посмутніла і не похвалила сама себе, що не до речі пожартувала. Але не нарікала, не плакала, взяла трохи їжі та одежі в мережану хусточку й подалася з палати в широкі світи. Пішла струнко, рівною ходою, не оглядаючись на дотепи та глузування старших сестер, що дивились за нею з вікна. А як не стало її видко на шляху, старші сестри, розрадувані, що не буде потреби ділити своє королівство з Марусею, побігли до татка, крутились біля нього та ластились, і все запевняли його, що й не знать, як вони його люблять. Розрадувані, зраділі. А тим часом кожна почала про себе думати. Ну, добре ж, що третьої суперниці збавились, але ж і вдвох нема як королювати. Королевою мусить бути лише одна, а та одна – це тільки я. І так вони почали одна одній заздрити, одна на одну злоститись та одна на одну й старому батькові різні злі речі наговорювати. А король все дужче старівся, сварки дочок його дратували. Бачив бо він, що хоч і гарні слова вони йому говорили, але ж не про нього, лиш про себе дбали. Одна тільки про прикраси та оздоби думала, друга все женихів виглядала. А третя Маруся, коли вийшла з батьківської палати, то за містом вступила в старезний великий ліс. І скільки вона далі не йшла, все довкола неї ліс та ліс. Вже їй їсти схотілось, вже й вечір почав заходити, вже споночило, а довкола все той самий ліс. І не знає бідна Маруся, що їй робити, що їй казати. Та як вийшла на прогалину, де ще було трохи світла, побачила зненацька малюсінького старенького дідуся, що з ліхтариком стояв під великим дубом. Маруся привітала чемно малюка, а він і собі ласкаво поздоровкався та й питає.
А куди ж це ти, моя бідна Марусенько, тепер помандруєш? І сама не знаю, говорить Маруся, не маю де й притулитись, дідусеньку. Ну, на це їй дідок, коли вже тобі нема місця в білому світі, то йди до мене на службу. Нелегка буде робота, та якось Бог поможе, справишся, ще й не буде тобі зле, коли шануватимешся. Бо ж хто робить, за тим і доля ходить. Та я б радніша, дідусеньку милий, все, що скажете робити. Тільки ж вся моя біда в тім, що я княжна, тож не вмію я нічогісінько робити і на жодному господарстві не розуміюсь. Ані за холодну воду не вмію взятись. Ну, там вже побачимо. Здається, служба буде трохи інша, як ти гадаєш. Та ходи за мною. От приходять вони до красної палати, така, як малюночок, стоїть у глибокій ущелині серед високих скель. І оце тільки вони підійшли, вибігла їм назустріч сила-силенна малесеньких чоловічків з довгими білими бородами. Світили їм на доріжку ясними смолоскипами, вітали їх радісно, і Марусю зокрема. І так Марусі стало відразу приємно, немов вона побачила радісний чарівний сон. Бо ж таки й справді ще зроду такої краси, як цей замок, не доводилось їй бачити і з такими ласкавими дідусиками стрічатись. І таки дійсно дуже добре з нею тут всі поводились. Шанували як королівну. Праці ж мала вона тільки й усього, що по обіді для тих малих чоловічків лісових на арфі грати, а потім вишивала й гаптувала золотом і сріблом. Арфа – щипковий музичний інструмент, що має форму трикутної рами із струнами. І це не було нудно, бо ж милі карлики тоді розповідали їй чудові казки. Так і минав безжурний час. А в старого короля сталась предивна біда. Раптом спорожніли соляні копальні. Спочатку люди їли ту сіль, що була в запасі, потім викупили все по крамницях, але з часом цілком забракло солі в цілому королівстві. Та придворні, щоб старого короля не засмучувати, про це мовчали, так що він і не знав, яке лихо сталось.
Тільки ж одного дня, коли були королівські іменини, запросили його доньки багато-пребагато знатних гостей, а кухарям веліли приправити найпишнішу вечерю. Не було вже, як кухарям замовчувати далі, що в королівстві нема солі. Тож прийшов найстарший кухар, вклонився королівнам до землі та й каже: «Така й така річ, не можна робити вечері, бо нема ані дрібочки солі». Розгнівались княжни, кричали, каблучками стукотіли, а потім підбігли до короля, розповіли йому, як і що, й почали ж йому самому дорікати, що він про своє королівство зовсім не дбає, коли допустив, щоб таке нещастя сталося. Говорять: «От тобі добре королівство, коли в ньому нема чим і шматка хліба посолити. Над чим же ми будемо тут королювати?» Та поки доньки з батьком сварились, вже й гості почали з'їздитись. А як прийшов час, почали гості за столи сідати, слину ликати, бо ж сподівались, що бодай у короля наїдяться чогось солоненького. Та ба, помилились! Бо ж, хоча столи вгиналися під усякими дуже смачними на вигляд стравами, однак як тільки хтось до тієї чи іншої страви язиком діткнувся, так враз і скривився, все було мляве, несолоне. Бррр! Так посиділи, посиділи сумні гості за столами, й нічого не ївши з порожніми шлунками, і додому поїхали. А сестри княжни аж плакали зі злості й осудовиська, однак нічим лиху зарадити не вміли. А по цілому королівству зростала біда. Люди, не маючи солі, почали нездужати, ставали беззубі, а дехто й умирав. Почався в королівстві неспокій, почали люди й на короля, і на його доньок ремствувати. Почали говорити, що треба їм іншого королівського роду, що не дозволить своїм людям так за ніщо про що загибати. А Маруся, живучи в глибокому лісі, нічогісінько про все те й не знала. Солі там було досить, так як і води. Всі їй годили, всі прислуговували та розважали. А все ж таки часами находив на неї сум, як згадувала свого старенького татка, що його так любила. І гірко їй було, що саме її, яка найдужче любила тата, вигнав він з палати. Аж одного дня прийшов до неї замковий дідусь та й говорить: Не журися, королівно мила, приходить твоєму суму кінець. Перебула ти тут найгірший час. А тепер візьми оцю новеньку торбиночку та й іди до свого татка короля. Перепроси його за свій недоречний жарт та й віддай йому те, що буде в твоїй торбинці. Ось побачиш, як він зрадіє та як ласкаво тебе привітає, коли вглядить, що ти йому принесла. Так до побачення. Попрощалась Маруся з милим дідусем, подякувала вона й усім лісовим чоловічкам та й пішла тією дорогою, якою вони їй показали. Одначе спочатку не пустили вони її саму. Ні, довго-довго її урочисто проводжали, аж довели до таких скель, між якими була велика темна печера. Присвітили чоловічки в тій печері своїми смолоскипами, й пішла за ними Маруся під землю. Довго йшли темними й кривими хідниками, аж нарешті увійшли у велику, білу, мов снігову залу. Стіни її блищали, як срібло, зі стелі висіли великі кришталеві оздоби, а підлога була така прозора, як крига на річці на водохреща. І взяли лісові чоловічки від Марусі порожню торбинку й наложили туди повно білого порошку, що нашкрябали зі стін зали. І кажуть: «Оце, панночко, наш тобі подарунок. Є це сіль. Ліпшого нічого ми не маємо і нічим віддячити тобі за твою музику не можемо. Прощавай і будь здорова та весела». І з цими словами зникли. Довго йшла потім Маруся. Надвечір, як зголодніла й втомилася, спинилася біля одної хатинки і попросила Христа ради нічлігу. В хатині була сама жінка з малими діточками. Сумно вона подивилась на подорожню та й говорить: «Та що переночувати, то пусте, дуже прошу. А от біда, що не можу тобі нічого на вечерю дати. Власне, я маю й хліб, і яйця, і цибулю, та яка з того користь, коли ми всі вмираємо на тій їжі без солі?» «Без солі?» – здивувалась Маруся. «Та ж я маю солі досить на всіх вас. Беріть скільки хочете, ось повна торбинка». От зраділа жінка, от розтанцювались її діточки. Та ж ніколи б їх жодне золото так не розрадувало, як та звичайнісінька біла солона сіль.
Солили все, аж біле ставало, а потім вибігли з хати й почали всім хвалитись, що їли сіль. І почали до тієї хати, де була Маруся, зголоднілі на сіль люди валом валити, щоб хоч лизнути раз солі. І які ж вони були щасливі, що подорожня кожному роздавала сіль пригорщами, бо ж дістала вона в дарунок не звичайну торбинку, а таку, що з неї не можна було вибрати солі. Як пішла ж вона другого дня далі, то слава, що вона несе з собою сіль, вже поперед неї бігла. Із усіх зустрічних сіл виходили навпроти неї люди, вітали, просили, дякували, що врятувала вона їх від біди й смерті. Так і прийшла Маруся з цілим походом до палати короля. Та не штука була до палати дійти, була велика штука в кімнати до рідного татка доступитись. Король був тяжко хворий, і вартові на дверях навіть слухати не хотіли, щоб якась подорожня заброда могла його турбувати. Але Маруся була не з полохливих. Як же ви можете мене до короля не допустити, коли я принесла для нього чарівні ліки, від яких він враз одужає? Спиталась вона вартових.
Ну, то б так і відразу казала,
промовив тоді начальник варти.
Тільки ж йому бракує не чарівних ліків, а лише звичайної солі.
Так саме про сіль я й говорю, озвалась Маруся. Оце ж бо маю її повну торбинку. Як почули про це вартові, всі разом так і дременули до старого короля, бо ж кожен хотів сказати перший про те, що в палаці є сіль. Та ще вони не добігли до королівського ложа, як їх нагнав кухар з мискою повною м'яса. А тим часом начальник варти вскочив прожогом до короля, впав навколішки перед його ліжком і закричав несамовито:
«Сіль, сіль!»
І крикнув так, що всі коти, які лежали по канапах, позадирали з переляку хвостики, та хто куди, так і повтікали з палати. А старий король чи то з радості, чи з того гармидеру аж трохи примлів. А коли прокинувся, то й промовив тихим голосом:
А де ж ви взяли солі?
Принесла, кажуть, молода подорожня.
Покличте ж її сюди, хай я їй подякую,
звелів король.
Та ще як подякую, бо ж знаю я, що сіль є дорожча за всі скарби світу.
А коли привели до нього вбого зодягнену подорожню, нагадала вона йому його наймолодшу доньку, і зітхнув король.
От подібна на цю була й моя люба Маруся. Так, вона дійсно любила мене, коли казала, що любить як сіль.
Та це ж, таточку любий, я і є, озвалась Маруся й кинулась королеві на шию. Яка я щаслива, що можу вам доказати свою любов. Тоді старий король заплакав теплими, хоч і не солоними слізьми, з'їв підсолену печеню, що приніс її кухар, обтер свою довгу бороду, поцілував ще раз любу доньку та й говорить.
Отже так, тепер ти будеш замість мене єдиною королевою в моєму королівстві.
Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Вам казочка, а мені вподобаєчка.